Усім привіт.
Всім привіт.
Нікіти получилося на роботі домовитися за дошки. Він домовився, щоб забрати отакі дошки. Та в стіні такі, та попросили сусіда. Та одну ходку зробили, перевезли, а за другою поїхали. Кристина маленькі такі перед цей поперетягує, попереносить, поки вони привезуть. Бо тут такі, що Коля їх ледве піднімав. Гляньте, які такі на дрова. І там у Нікіти ще є такі горіх, отакі дрова, каже, ще два краза. Він теж домовився за них. Тільки якось треба вирішити, щоб їх перевезти за ті дошки. Він каже: "Ма, дрова купляти не будемо". Каже, я дрова, каже, привезу додому. Ну, привезеш та й добре. Да? Та шапка опять на бік перекрутилася. Такі маленькі по цей порозбирай, менше їм буде. Бо зараз, поки вони загрузять, поки перевезуть, поки папа розгрузе, а Нікіта прийде з роботи, то вони вже будуть тягати. Бо папа сьогодні ляже. <laughs> І так швидко, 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 бо теж ж время. Все ж время. Так що, отак от.
Нам наскільки хватить?
Це ще, я не знаю наскільки. Ну, хватить. Ще отаку кучу привезуть, і нам до кінця зими хватить. А якщо ще ті два краза перевезуть, там він казав горіх, дуб і щось іще там такі, то буде ще на слідучу зиму. Ну, треба ще якось вирішити їх перевести. Може він, може ми щось, не знаю, якось вирішимо з цим. Дрова є. У нас там, в принципі, ще є дрова десь на місяць, і це то
Там ще качі.
в цьому році нам цей легше з дровами.
Ого.
Бо ми хотіли купляти, а воно 20 тисяч машина дров. То Нікіта порішав.
Второй бус. Я Колі сміюся, кажу, Нікіта сьогодні буде до самого пізнього вечора на роботі. Бо скажи, я манав перетягувати це скільки. Вони з Сережкою зараз вигрузять. Там мілкі викидають, а там важкі. Знизу півбуса таких, що пилять не треба, вже сразу йдуть на цю в пічку, а півбуса таких важких дошок, товстих. Нікіта Сережку другу попросив, а воно і Денис прийшов з жінкою. Щас. Раз, два, гуртом всі. Сусід допоміг перевезти, Нікітини друзі погрузить, вигрузить. Та й... А, то Женька з жінкою. <laughs> Женько, жінка. <laughs> Женька. А я кажу, Денис з жінкою прийшли. <laughs> Я думала, то Альонка Дениса. <laughs> Ти будеш довго їх переносити.
Ну, а що?
До темноти перенесеш.
У мене ночь большая.
А ти й ночі будеш переносити. Така. І там же ж куча. Така куча, тільки ще там вона куча. Ну нічого. Красота. Ми з Кристиною такі мелкі переносимо дощечки. А Коля вже важкі. Може, Нікіта скоро прийде. Та трохи поможе. Нам головне було побистріше з буса викинути, да?
А?
Головне було з буса побистріше, щоб Женьку не цей не тримати. Я думала, Денис теж прийшов, та быстро-быстро зараз. А Денис щось до Женьки чи з Женькою. О, оно.
Я на вторую смену.
<laughs> Каже, я на вторую смену.
Все, як ті дрова.
Прикольно, класно.
Та ще з десяток лежить. Но только в ямі так глибоко витягував.
Та ну, папа казав. Така реакція, вийшов із-за повороту, подивився, я на втору смену.
Та через Дімину калітку перейти.
Туди перейди.
Я як чистий.
Та цей переодінься. Штани вже як штани, то оцей, вони висохнуть до завтра. А куфайку вона ж не висохне.
Обтерся.
Ну, цей, робота я постираю, вона висохне. А от куфайка ні. Куфайку переодінь.
Фойку вже на вихідні може. Либо завтра в курточки пойдут и все.
Ну, а щоб постирати куфайку. Ну, заходь, переодівайся, щоб я кинула, поки світло є, бо сьогодні 2 через 2. Щоб вона висохла. Переодівайся.
Ефимыча просить. Ну, каже, якщо Ефимыча просить, то каже, якщо вона не вернеться, то каже, буде фіговато. Если каже, то не брать.
А на нашу це треба купити полотно нормальне і нормальні цепки, щоб пилять. Бо наші не потягнуть.
Це переносить. Поставила стірку. Сьогодні Різдво, і оце з дровами і стіркою, ну, хай Бог прощає. А як? По-другому ніяк. Якщо б ми їх не забрали сьогодні, то їх би забрав хтось другий, а нам дрова надо. І стірку мені завтра дитині на роботу вдівати, він же ж не пойде такий грязний на роботу. Треба стирати. Свято не свято. Я кажу, що Різдво та з дровами та стіркою поставила. Ну, а що робити?
А, свічник.
Як виходу нема. Да.
Ну, на зиму нам хватит.
Я знаю, що працювати не гріх. Як ото кажуть.
Що?
Та що праздник там і з дровами, все.
Ну,
Я ж кажу.
а що зробиш?
Під лежачий камінь вода не тече. Працювати то. Як священник казав, що оцей працювати не гріх, каже, гріх будь ледачим. І нічого не робить.
Це точно.
От такі, може, з папою вдвох переносите, бо один не підніме їх.
Ні. Просто
А воно на камеру вони не такі великі.
А я дивився на камеру, то як я знімав, щоб вам показати. Там куча така маленька. Да, приїхали, глаза роззували, а там така куча велика. Я кажу, гриби.
Так я ж кажу, вони ось лежать, вони на камеру не такі великі по цьому по відео, як насправді вони є.
А на вес які вони?
Та да, вони ж важкущі.
Не знаю, це, наверное, килограмм 70. Если не больше.
Угу. Важкущі. Та я ж кажу, з папою вдвох не тягни, бо зірвеш собі все.
Давай вдвоем. Ого.
Вдвох їх тягнуть. Кристин, повибираю такі, що оці. І отуди наперед я попереносю їх. А це нам обійшлося 500 гривень, бо теж ж тягать, грузить і перевозить солярку, витрачать свою ніхто ж даремно не буде. Да, таке я понесу. Таке я понесу. Така кучка. А Нікіта там уже домовився, то якщо такі є і такі якісь дерева, отаке все, то каже, набирайте мене, каже, я кажу, адресу привозите. За привозку платим. То сказали добре. А ті, що в нього там є, я думаю, вони там уже попиляні, а він каже, ні, каже, треба пилять. Та пилять, а потім на краза грузить, ну там допоможуть грузить. Ну, теж на краза виперте здоров'я деревини. Ну, в принципі, должно і цього хватить, не знаю. Ну, хватить. До кінця зими то хватить. Так, все, працювати мені, бо я стою тільки знімаю. Ні, я потягала трохи, то передихаю, бо так, якщо трохи важкенька дошка або більше двох візьму, то шов чувствую, відчуваю вже потрохи.
Ой, чудо зубов нашли.
<laughs> Це зараз загрузиться тут все цими дровами. На коляску, щоб піддона зробити.
Да.
І то одну коляску.
А я знаєш, що папі казала сьогодні? Кажу, такі доски, кажу, давай в сараї пол зробимо та корівку заведемо. <laughs>
Вроде больно було.
Женя каже, ти що, дурна? Наша тебе та корова?
Я ж кажу, як цей. Десь вийду в магазин піду.
Ні?
А Женя папі каже, Колька, каже, ти не хоч, каже, по сигарети збігать, каже, заблудиться. <laughs> Не хоч, каже, там ніде потеряться, бо щось, каже, в неї, каже, вже думки не туди. Каже, вже корівку вона хоче.
Ну, вроде там кучу убрали ж, в буса погрузили, все ж привезли. Ну, думаю, ну що там, я прийду, половину не буде. Ага. Надо було на втору смену, на третю ще оставалось.
Та ми тут так насміялися. Женька ж любе по цей потрендіть. Папа викидає з буса, вони ж важкі, він хекає, красний такий. А Женька стоїть, каже, та ще є, каже, порох, а прикидається старим пердуном.
Бери, бо це я не донесу.
Коля каже, не знаю, як зарядка, каже, у мене аж тяги на одну сторону веде. Коля, а знаєш, коли цей в тебе один глаз сіпається, то що це значить?
Що, поворотник робить?
Да, поворотник вказує, в яку сторону в тебе криша їде. Не тягай такі важкі. Тобі ж казали.
Цей. Я після сьогоднішніх дров буду ходити, в мене голову буде смикати.
Та поплюй.
Це двигатель буде стукати чи що? Фух, ух, вони важкі.
Дивись на папу не спи. Ну.
Мокра наска. Да.
І це ще я не вдівав світер.
В футболці.
Що світер дійсно? Я весь мокрий буду.
Та да. Да? <laughs> Підпердює трохи. Хлопці вже сюди складають, бо там вже нема куди. <clears throat> Та це нам на всю зиму з головою. Венька, що? Ти вже обнюхуєш? З головою.
На всю зиму. Це тільки перший бус, да?
А?
Це тільки перенесли перший бус.
Да.
А там ще другий. Це тільки з першого буса.
А ну, тут нікого не буде.
Ух. Там крупних уже нема. Мелкі.
Ще пару штук есть.
А то куча мелких, да?
Да.
То мелкі зараз перенесемо, трохи передохну. Какучка. І все. Так, все. Вже темніє. Світла нема. Ми де перенесемо там. Машину загонимо, а прибирати, вимітати я вже завтра буду. Все, кажу вам пока-пока на сьогодні. До наступного відео. Хлопці, воно. А, та там ще добра кучка, Нікіта каже, пару штук. Там ще добра кучка таких. Ну, все одно вже темно, нічого не буде видно. Все, всім пока-пока.